Більшість із солодощів, які ми їмо, містять дешевий ванілін – штучний замінник ванілі, який в більшості хімічно синтезується із продуктів нафтохімічної сировини і деревних компонентів. Велика кількість дітей сьогодні ніколи навіть не куштувала справжню ваніль, яку масово культивують, напевно, в найбільш неймовірному місці на планеті. Мадагаскар – четвертий за розміром острів в світі, а його територія лише трохи менша за територію України, в той час як населення цієї країни переважає число мешканців Австралії. Відділений від материка 160 мільйонів років тому, Мадагаскар є домівкою для найрідкісніших і найбільш незвичних представників флори та фауни в світі. А на острові законодавчо закріплені дві офіційні мови – французька і малагасійська. Проте Мадагаскар привертає до себе увагу і як найбільший в світі виробник ванілі, історія якої неминуче переплітається з харчовими тенденціями, колоніалізмом, рабством і капіталізмом. Саме на цьому збіднілому острові виробляють улюблену сировину ласунів усього світу. Цінителі описують ваніль з Індонезії як земляну та димну, з Уганди як шоколадну, з Таїті як фруктову і квіткову, з Мексики як натяк на конюшину та мускатний горіх. Але малагасійська має саме такий смак, якого люди очікують від дійсно хорошої ванілі – насичений, солодкий і вершковий. Ці тонкощі можуть частково допомогти зрозуміти, чому Мадагаскар домінує в торгівлі ваніллю. Тож давайте більше дізнаємось про ванільну сагу цього унікального острова в нашому новому відео. Мадагаскар надзвичайно різноманітний. І це не пусті слова. Насправді, саме міжнародна організація з захисту навколишнього середовища Conservation International визнала Мадагаскар надзвичайно різноманітним. Лише 36 країн в світі можуть похвалитися цим статусом. Багато з присутніх тут видів флори і фауни не зустрічаються буквально ніде більше на планеті. Через ізольованість цього острова велика кількість зоологічно примітивних ссавців вижили та еволюціонували в унікальні форми. Мадагаскар, який по праву можна назвати міні-континентом, славиться різноманітністю хамелеонів і більш ніж 100 різними видами лемурів, унікальних приматів, які зустрічаються лише тут. Крім надбагатого світу фауни, острів також відомий різноманітною флорою. Близько 90% місцевих судинних рослин ростуть лише в цій місцевості. В даний час відомо про понад 11 200 видів ендемічних рослин на Мадагаскарі. І за оцінками, щонайменше 2,5 тисячі видів ще належить відкрити або описати. Тож навіть більш дивовижним є те, що ваніла планіфолія, найважливіша рослина на острові, походить з зовсім іншого континенту. Мексика вважається батьківщиною бобів ванілі, які належать до сімейства орхідних.
Корінні жителі Мезоамерики вирощували ваніль з давніх часів, і після контакту з європейцями та колонізації Мексика, як подейкують, була першою країною, яка розіслала ніжні смаки та аромати ванілі в усі куточки світу. Тоді ваніль вважалася розкішшю. Її ніжний смак найкраще передавався в наявності жиру, завдяки чому елітні кондитери почали використовувати ваніль в приготуванні заварних кремів. У той час Іспанія мала повну монополію на ваніль, тому що ніхто не міг зрозуміти, як вирощувати цю прокляту штуку за межами Мексики. Справа не в тому, що люди не намагались. Були спроби виростити ваніль в тропічних колоніях Європи на початку 1800-х років, і навіть у деяких теплицях у відносно холодних містах Західної Європи. Ці ліани, розмножені з обрізків, часто чудово росли, а іноді навіть процвітали. Але вони майже не давали плодів, що, мабуть, дуже засмучувало жадібних до ванілі ботаніків того часу. Великий прорив стався в 1841 році на острові, відомому тоді як Іль-де-Бурбон, який сьогодні має назву Реюньйон. Острів лежить біля узбережжя Мадагаскару на півдні Індійського океану. В той час, як і зараз, він був колонією Франції. 12-річний поневолений хлопчик на ім'я Едмон Албіус знайшов рішення проблеми, яка хвилювала найяскравіші уми Європи та її колоній. Фереоль Бельєр Бомон, француз, якому він належав, був ботаніком, який швидко зрозумів, що Альбіус має дар до цієї науки. Тож останній став чимось на зразок ботанічного помічника, все ще перебуваючи у рабстві. Бельєр Бомон був одним із багатьох європейців, які мали ванільну ліану на своїй території, щось на кшталт нерозв'язаної ботанічної головоломки, яку він підтримував, але безрезультатно. Албіус знайшов дієвий спосіб самозапилення квітки. Він помітив в ній особливу перегородку – ростеллум, і, використовуючи загострену бамбукову паличку, підняв її і з'єднав тичинку з маточкою. Албіус не отримав жодного з мільярдів доларів, які були зароблені завдяки його відкриттю. І хоча він був відпущений на волю у 1848 році, коли рабство було заборонено на острові, життя Албіуса виявилось жорстоким, і він помер у злиднях у 1880 році. А от культивація ванілі принесла надприбутки. Хоча в наступні 150 років вона і залишалась звичайним товаром, який рідко привертав до себе зайву увагу. А французи, встановивши повний контроль над Мадагаскаром наприкінці 19 століття, почали вирощувати на острові ваніль на експорт. На початку 80-х Мадагаскар вже виробляв понад 30% усієї ванілі в світі. Уряд контролював ціни і тримав їх на досить жорсткому рівні – близько 50 або 60 доларів за кілограм ферментованих бобів. Як сказав Крейг Нільсен, співвласник компанії Nielsen Macy Vanillas Incorporated в інтерв'ю Bloomberg, у вас були деякі коливання, можливо на 10 доларів вгору або вниз, але в цілому все було досить стабільно.
Однак в цей період боргове навантаження країни досягло історичних максимумів, що побудило Мадагаскар укласти угоду з реструктуризації боргів з МВФ і Світовим банком, які змусили Мадагаскар відмовитись від цінового контролю на ванільні боби. Боби ванілі є ніжними та неймовірно трудомісткими, і жодна частина процесу посадки, запилення, вирощування та ферментації не була механізована. До кожного зерна ванілі людські руки торкатимуться сотні або, можливо, й тисячі разів, перш ніж його відправлять на експорт. Якщо запліднення квітки проходить успішно, плід досягає свого дорослого розміру через 6 тижнів, але його збирають зрілим лише через 7-8 місяців. Штучне запилення проводять жінки-свахи або діти за допомогою тонкого бамбукового стилуса. Хороший робітник-запилювач виконує від 1000 до 1500 запилень на день. Запліднення відбувається вранці, коли квітка розпускається, оскільки вона цвіте лише один день. З 5 кг зеленої ванілі отримують 1 кг висушеної ванілі. Тож хороша ванільна плантація виробляє від 500 до 800 кг готової ванілі з гектара. І це в середньому протягом 8-9 років. Але ключовим моментом у виробництві ванілі є ферментація, адже ферментовані боби коштують у 7-8 разів дорожче за сирі. Сам процес відбувається протягом тижня при температурі 60 градусів Цельсія. Після скасування цінового контролю на Мадагаскарі у 90-х ваніль почала привертати увагу трейдерів. Спочатку ціни обвалились на декілька років, однак у 2000 році потужний циклон спустошив північно-східну частину країни, саме ту, де знаходились ванільні плантації. Щойно посаджені орхідеї потрібно 3 роки, щоб дати боби, тому врожаї зменшувалися протягом наступних кількох років, що призвело до різкого зростання цін і зрештою подальшого їх падіння. Міжнародні покупці тоді повідомляли, що місцеві експортери просили близько $600 за кілограм ферментованої ванілі в понеділок і приблизно $20 у п'ятницю. Склади були забиті зернами, а кілька найбільших і найвідоміших торгівців ваніллю в країні припинили свою діяльність. Однак у 2015 році ціни знову почали зростати через спекуляції трейдерів і зростання попиту споживачів, які почали уникати штучних ароматизаторів. Заява Nestlé у тому ж році про те, що компанія використовуватиме у своїх продуктах лише натуральну ваніль, теж посприяла стрибку цін. А через руйнівний циклон Енаво, який знищив 30% врожаю на Мадагаскарі у 2017 році, ціна на ваніль підстрибнула до небес. Оскільки північно-східний Мадагаскар настільки бідний, коли ціни на ваніль невисокі, банки та інші фінансові установи не відкривають філій поблизу багатьох сіл. А фермери швидше закопають готівку під своїми будинками, ніж покладуть гроші на банківські рахунки. Як вказала Анна Джу у своїй доповіді для журналу American Entologist, Гроші в цьому регіоні розглядаються як мінливий матеріал, який приходить і йде, наповнюючи регіон фантастичними відтінками чергування достатку та браку. Те, як гроші переміщуються з рахунків мільярдних корпорацій до рук фермерів, також вартує уваги. Найбільшою грошовою одиницею Мадагаскару є купюра в 20 тисяч аріарі, яка за курсом обміну вартує лише 4,5 долара. Банкнота з'явилась в обігу у 2017 році, через рік після того, як ціни на ваніль підскочили до максимальних показників. Попереднього року, коли купюра в 10 тисяч аріарі була найбільшою, міжнародні покупці під час збору врожаю поспішали вишкребти в банках усю наявну готівку, яку вони тільки но могли знайти. Різкий стрибок цін на ваніль викликав також і зростання злочинності. Сучасна ванільна промисловість на Мадагаскарі – це не історія про підвищення рівня життя селян. Це скоріш історія про нищівну бідність, марнотратство, божевільні багатства, крадіжки, вбивства та відмивання грошей. На додаток до стихійних лих і знищення незайманих лісів. Хоча деякі з селян і змогли стати заможними, все ж більшість фермерів живе лише за $1 в день. Офіційна статистика Мадагаскару засвідчує це. ВВП на душу населення сьогодні нижчий за цей же показник понад 40 років тому, а більше 80% населення країни живе за офіційно визнаною межею бідності. Менше ніж за 2 долари 15 центів в день. Дитяча праця на цьому острові досягає небачених деінде масштабів. Неповнолітні працівники займаються не тільки сільським господарством, а й навіть видобутком солі в шахтах, роботою в каменоломнях, збиранням дорогоцінних каменів і золотої руди. Французька правозахисна група припускає, що понад 2,4 мільйони дітей працюють на Мадагаскарі, а 540 тисяч з них віком від 5 до 9 років. Близько 87% дитячої праці припадає на сільське господарство, де основну роль, звичайно ж, грає індустрія ванілі. Ділан Рандріаміхаджа, засновник кооперативу з вирощування ванілі на Мадагаскарі, так прокоментував це для Bloomberg. Гадаю, вони могли б сказати, що я став жертвою дитячої праці. Це була експлуатація чи можливість. У будь-якому з цих випадків ви можете навести слушні аргументи. Але, як на мене, я просто допомагав своїм батькам. Від середини 2000-х років на Мадагаскарі почала стрімко розвиватись інша галузь – туристична, адже природні багатства цього острова важко переоцінити. Однак введення сільського господарства і особливо культивування ванілі призвело до того, що Мадагаскар вже втратив 80% лісів за останні 2 століття. І, на жаль, острову загрожує втрата великої концентрації його біологічного різноманіття, яке й приваблює багатьох туристів. А коли у 2020 році знову впали ціни на ваніль, ситуація з бідністю тільки погіршилась. До того ж, пандемія ковіду і нікчемне державне управління взагалі призвели до того, що населення Мадагаскару почало страждати від голоду, особливо в південно-західній частині країни.
2021 року ООН повідомила, що понад 1,3 мільйони людей на острові не мали доступу до їжі, через що деякі сім'ї навіть продавали своїх дочок. Ваніль так і не змогла допомогти малагасійцям подолати бідність. Хоча ці плоди вирощують не тільки на Мадагаскарі, але й в деяких інших країнах. Однак зниження цін на боби ванілі означає, що саме цей острів ще довго залишатиметься виробником ванілі номер один в світі. Адже заробітна плата в інших країнах-виробниках ванілі в 10-15 разів вища, ніж на Мадагаскарі, де офіційно встановлена мінімальна плата для сільськогосподарських робітників становить лише 22 центи на годину. На жаль, немає ніяких передумов для того, аби Мадагаскар все ж полишив ці ванільні американські гірки. Як зауважив кореспондент Bloomberg Монте Ріл, цей бізнес жорстокий, гуманний, комічний, трагічний, геніальний і відверто божевільний. Часто водночас. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український ютуб.